Безстрашна та незламна жінка, яка не зрадила своїх поглядів, боролася за Україну, захищала своїх однодумців і за це поплатилася 9 роками життя, які провела в ув'язненні та на засланні. Місце свого затримання, катівню тоталітарного союзу, німецького та польського окупаційних режимів, перетворила у музей. Тепер вулиця, на якій він розташований, має її ім'я. Усе це про Ірину Стасів-Калинець.
Сумую за тим періодом, коли мої однодумці були внутрішньо вільними. Ми не могли миритись з тим, що найвизначніші моменти нашої історії, культури, релігії безжально перекручувались. Ми вірили, що Україна буде незалежною, тільки не знали, коли саме.
До моменту, коли Україна здобуде свою незалежність, ще 20 років. Час хрущовської відлиги минає, а радянська репресивна машина розпочинає наступ на творчих та громадсько свідомих. Ірина незмінно стає на захист дисидентів. У липні 1970 року вона підписує протест проти арешту Валентина Мороза. Восени того ж року разом з чоловіком надіслала петицію до прокуратури УРСР з проханням дозволити бути присутніми на судовому розгляді справи Валентина Мороза.
Якщо залу суду заповнять спеціально викликаними особами, а нас, знайомих чи друзів Мороза, його батька і дружину не пустять на суд, ми вважаємо, що відкритий суд – порожня фікція, що насправді суд закритий і тому незаконний, і повідомимо про це як офіційні інстанції, так і громадськість.
Такі докори системі не могли залишитись безкарними. За захист переслідуваних діячів 1970 року Ірину звільнили з роботи вчителя української мови та літератури. Працювати за фахом жінці не дозволили, тому вона влаштувалася ткалею. Українську мову та літературу викладала в школі лише інколи, підміняючи хворих вчителів. Калинець абсолютно не боялась радянської репресивної машини.
Звичайно, що ми її бачимо як таку незламну, яка не боялася тюрми. Просто так, от дотепер зі слізьми тут згадую, як їй це було, напевно, боляче. Ну, але вибору не було, вона зробила цей крок, і вона добре розуміла, що вона не може нікого підвести, раз вона вже стала на ту стежку.
Ірина Калинець знала, що одного дня по неї прийдуть. Так і трапилося взимку 1972 року. Тоді перед Новим роком до Львова приїхав Василь Стус, і творча інтелігенція вирішила зробити вертеп. Саме на Новий рік, а не на Різдво. Однак від переслідувань КДБ це не врятувало.
І приїзд Василя Стуса на новий 1972 рік, а відтак на Різдво, вже тоді виразно пахло арештами. Ми їхали в трійку, ми з В'ячеславом відпроваджували Василя Стуса. Їхали попри будинок КГБ у Львові, а він весь час був у сяйві, освітлений. Пам'ятаю, що це було якраз на Стефанію 9 січня. Глянувши на той будинок, я сказала: о, полювання на відьом розпочинається, будуть арешти.
12 січня 1972 року відбулись масові арешти. Ірину затримали.
12 січня 72 року я була в другому класі, після оцих славнозвісних вертепів, зустрічі з Василем Стусом. І тоді, 12 січня зранку, багатьох львів'ян і киян відбулися обшуки, і маму арештували.
Для показового суду доказів було замало. Довести її причетність до діяльності Чорновола не вдалося. Та й сам В'ячеслав свій зв'язок з Іриною заперечував.
При обшуку у вашій квартирі 12 січня 1972 року вилучено збірку віршів Ірини Стасів під назвою «Дорога вигнання», яка присвячується вам. Покажіть, хто і з якою метою передав вам цю збірку віршів.
На питання відповідати не буду.
Збірка віршів Ірини Стасів «Дорога вигнання» просякнута антирадянською націоналістичною ідеологією, ворожими випадками до соціалістичної системи. Покажіть, з якою метою ви зберігали цю збірку віршів Ірини Стасів.
По суті питання відповідати не буду. З кваліфікацією збірки не згоден.
Ірину Калинець засудили за окремою справою зі Стефанією Шабатурою за статтею 62 Кримінального кодексу УРСР «Антирадянська агітація і пропаганда». До 6 років ув'язнення в таборах суворого режиму та 3 років заслання. Через півроку такий же вирок почув і її чоловік Ігор Калинець.
З одного боку можна сказати, що той перший арешт перекреслив життя, але з другого – ні, бо воно мало іншу програму. Я зовсім не заздрю тим, які обирали позицію байдужості та відстороненості, бо то штовхало на компроміс із совістю, а значить на служіння злу. Якщо за чимось і шкодую, то тільки за змарнованим часом, який можна було б використати для інтенсивнішої роботи.
Ув'язнення Ірина відбувала у таборі в Мордовії. Калинець брала участь у всіх акціях протесту жіночої політзони, писала протестні листи в ООН та інші міжнародні організації. Табірна влада при найменшій нагоді карала її карцером, але це не зламало дух політичної ув'язненої. У таких жорстоких умовах вона зберігала віру та любов.
Ну, ще пригадується мені, як ми ввечері після святвечері вийшли в подвір'я, а мороз хрумкий мордовський, і звук так далеко розноситься. Ми вийшли і вирішили заколядувати Василеві. Колядуємо, звичайно, перед тим гукнувши «Агов, Василю». Він відповів «Агов». Отже, ми довго-довго колядували, аж похрипли.
Найцікавіший, мабуть, був цей період заслання, бо було дуже багато листування з різними людьми. Зараз я думаю, якими ми були в таборі неймовірними романтиками, як ми собі уявляли, що все одно так довго не буде, що режим уже тріщить.
Ірина Калинець ніколи не сумнівалася, що Україна стане незалежною. Після звільнення з тюрми відбувала заслання разом з чоловіком у селі Ундіно-Посєльє в Читінській області. Звільнили її аж 1981 року. За усі ці роки бачилася з донькою з десяток разів. І щоб обійняти найріднішу, дитина долала тисячі кілометрів.
Після арештів я могла маму бачити раз або два рази в рік. Один раз було довге побачення і раз або два рази було коротке побачення. До Москви добу завжди їхали поїздом, а з Москви ще треба було десь годин 8, 10, 12, залежно який поїзд, їхати до Потьми. Треба було пересідати на теплушку і, власне, нею ще десь годин 2-3, вже точно не пригадую, їхати до крайнього населеного пункту Барашів, де, власне, знаходилася та лікарня для в'язнів.
Після повернення на батьківщину Ірина вела боротьбу за право проживати та працювати у Львові.
Тут дуже тяжка була боротьба. Ну, власне, отут виявився і чи найбільший характер Ірини. Вона зуміла настоювати і в боротьбі із ЦК не України, не області, а ЦК СССР.
Починаючи з 1987 року, Ірина Калинець бере щонайактивнішу участь у пробудженні вільного культурного та громадського життя Львова. З квітня 1990 року, вперше за 72 роки російського ярма, над Львовом замайорів синьо-жовтий прапор. Таку подію Ірина пропустити не змогла.
Властиво, я хотіла сказати, що ми не маємо жодного морального права виставляти наші національні прапори на дні тих так званих державних свят, які фактично спричинилися до насильства над нашим народом. Якщо ми приймемо таке рішення, то ми будемо виставляти ці прапори 17 вересня, чи як? Може, ми будемо їх виставляти на жовтневі свята? Я думаю, що цього робити не слід.
На вільних виборах до Верховної Ради УРСР у березні 1990 року Ірину Калинець обрали народним депутатом. Крім того, з травня 1990-го вона працює начальником Львівського обласного управління освіти. Вона тоді зробила на Львівщині багато речей, які сьогодні повторюються на загальнонаціональному рівні. Провела українізацію шкільної системи, зокрема російську мову більше не вчили в початковій школі, скоротила кількість російських шкіл і класів, відповідно, змінила навчальні програми.
Що незалежність – це справді є дар, це так, це вищий дар.
Але сказати, що українці нічого не зробили для того, щоби їхня земля була вільною, це так само не можна.
Ще одне, про що сучасники знають мало. Ірина Калинець зробила вагомий внесок у підготовку України до теперішньої війни з Росією. Створення Львівського ліцею імені Героїв Крут – це її ініціатива і її праця ще з часу роботи в управлінні освіти.
І чому я говорю про те, що ми не здобули незалежності, бо ми її не усвідомили? А тому що імперія ніколи не воює за незалежність, але завжди кричить, що вона готова забезпечити добробут, рай, продукти, дешеву ковбасу і дешеву горілку, і все, що хочеш.
Що ви зможете, вас невелика, як казав Стус, шопта, і ви не розвалите такої великої тюрми, як СССР. Ну, але виявилося, що хоч і небагато людей було, тих дисидентів, плюс світ, який того не терпів, і якось спільними зусиллями ми розвалили той СССР.
Останні роки життя Ірина боролася з важким онкологічним захворюванням і писала книги на свою улюблену історичну тему про українські землі часів античності. Померла 31 липня 2012 року, похована на Личаківському кладовищі. 30 червня 2022 року у Львові на її честь назвали вулицю поруч з музеєм «Тюрма на Лонцького», для створення якого вона теж доклала чимало зусиль.